Постав у таке положення свої труси, і в твоїй хаті завжди будуть коштовності. Зараз покажу вам, як зберегти власні кошти завдяки одних трусів. Я знаю дівчат, які заробляють надзвичайно багато, а не знають, де зберігати свої коштовності. Здебільшого це з ними стається на пляжі, в басейнах або в сауні чи в чанах. Ну що, пора ловити мій корисний лайфхак. На кожних жіночих трусах є ось така виїмка, куди при потребі всі коштовності можете заховати. Подивіться, як круто, все ся помістило.
Таким чином можна заховати свої коштовності, якщо вони мішають нам на пляжі і не хочемо залишати під полотенцем або на когось із чужих людей.
Тепер можете не переживати, всі ваші коштовності у надійному місці. Має бути супер вор, щоб звідти украсти твої коштовності. Використовуй, і твоє життя зміниться назавжди.